Вшанувати мовознавця та педагога. Пам'ятну академію до вісімдесятип'ятиріччя з дня народження Миколи Лесюка організували у Прикарпатському університеті. Побували там і наші журналісти.
Патріот, професіонал та порядна людина. Так про мовознавця Миколу Лесюка відгукуються на філологічному факультеті. Тут він працював більшу частину свого життя.
Микола Петрович справді ще до виникнення поняття студентоцентризм уже практикував студентоцентризм у своїй освітянській діяльності. Микола Петрович захищав українську мову скрізь, де вона вимагала того захисту. Микола Петрович був біля витоків державницьких потуг нашої нації і робив значну культурно-просвітницьку роботу для того, щоб Україна відбулася як самостійна держава.
Для таких наукових велетнів, яким був Микола Петрович, важливо є те, щоб його справа мала своє продовження. І якщо ми оцінюємо його творчий доробок, його життя, то все воно було спрямоване на те, щоб навколо нього було багато учнів, послідовників, які дійсно протягом багатьох десятиліть збагачують мовну палітру українських досліджень.
Впродовж майже тридцяти років Микола Лесюк очолював кафедру слов'янських мов та зініціював на ній створення спеціальності полоністика.
Під його розумним керівництвом полоністика стала найкращою в Україні. І саме сьогодні, на цей момент, ми готуємо найбільшу кількість фахівців, філологів, вчителів, перекладачів з польської мови. Він був надзвичайно великим трудолюбом, працював над налагодженням міжнародних зв'язків.
До свого вісімдесят п'ятого дня народження мовознавець не дожив кілька місяців. Він помер дванадцятого листопада минулого року.
Він для мене був зразок, він для мене був, він і мене любив, і я його безмежно любила. І, і далі я не, не можу повірити в те, що його вже нема, що я вже його не побачу. Він для мене був неоціненний такий. Він мене наставляв у житті, учив мене.
Тато мій був дуже працелюбний, закоханий в працю, закоханий у наукову працю. Він залишив по собі дуже великий урожай своїх наукових праць, великих книжок, об'ємних. Більш, дуже багато завдань ставив перед собою і більшість з них виконав.
Єдине завдання, за словами доньки мовознавця, яке не встиг виконати Микола Лесюк, завершити роботу над своєю останньою науковою працею.